Це Софія, це Євангеліна, от, це Оксана, а я Сергій.
Сім'я Вікарчуків переїхала з Євпаторії до Києва у 2014-му. Коли окупували Крим, каже Сергій, одразу вирішили – за російської влади там не житимуть.
Нам сказали, що у нас заберуть українські паспорти, і ми прийняли рішення кардинальне, просто поїхали. Без роботи, без нічого, жили в хостелі.
У Євпаторії залишили власну квартиру, а у Києві оселю орендують. Державними програмами на купівлю житла скористатися не вдалося.
Тому що якщо державна програма, то ми взагалі у нас п'ятеро зараз, і площа має бути відповідна, більше 100 квадратних метрів. І ми знову ж таки, ну, взагалі, ми да.
Ми не підпадаємо, по критеріях постійно не підпадаємо.
У новій державній програмі пільгових кредитів взяти участь може кожен переселенець, який не має житла на підконтрольній Україні території і має стабільний дохід. Сам кредит передбачає перший внесок 6% від вартості житла, далі відсоткова ставка 3%. Будинок чи квартира, який купують, має бути не старіший за 35 років. На кожного члена сім'ї переселенців має бути щонайменше 21 квадратний метр плюс 10 спільних. Тобто, якщо сім'я Вікарчуків 5 осіб, то площа їхньої квартири має бути щонайменше 115 квадратів. Менше взяти не можна згідно з умовами. У столичному районі Софіївська Борщагівка, де родина орендує житло, купити відповідну квартиру можна від 100 тисяч доларів. Таких грошей Вікарчуки зараз не мають. Бізнес, який розпочали після переїзду, під час пандемії зазнав збитків.
Наша туристична компанія не працює на 200% або 100%, як раніше.
До цього в Україні для переселенців діяла програма «Доступне житло», за якою їм компенсували половину ціни оселі. Однак держава цей проєкт останні 2 роки не фінансує. Є і кредитна програма, що передбачає позику під 3%. Однак і її профінансували не повністю. Новий проєкт умовами не відрізняється. Фінансує його уряд Німеччини.
Вона краще тим, в першу чергу, що на неї є вже 25,5 мільйонів євро. А на державні ми мали в 2019 році 200 мільйонів, а потім послідуючи 2020-2021 рік там по 17 мільйонів гривень, тобто ми бачимо різницю.
Однак, якщо молоді та працеспроможні люди матимуть шанс на власне кредитне житло під невисокий відсоток, то для переселенців-пенсіонерів можливості жити у власній оселі нема.
Мені 75 рік, хто мені який кредит? Про що може йти мова?
Михайло Піштой з дружиною та ще близько 200 переселенців мешкають у кімнатах по 10-12 квадратних метрів.
Це був ще санаторій Київпастранса. Нас поселили 26 березня 2014 році. Ми переїхали з Криму І вже ось тут восьмий рік ми мешкаємо. Тимчасово. І це тимчасово вже восьмий рік.
Заступниця міністра з питань реінтеграції Інна Драганчук каже, такі випадки мають бути на контролі місцевої влади.
Ми робимо все можливе, щоб, скажімо так, спонукати місцеву владу спрямувати кошти на розв'язання, да, цих проблем на місцях.
І каже, комплексного підходу до вирішення такої проблеми у держави зараз немає. Роксолана Бичай, Андрій Хрустальов. Новини на Суспільному.